Готуємо фантастичну українську паску на заквасці Levito Madre. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я офіційно розпочинаю сезон випікання пасок до Великодня дві тисячі двадцять п'ятого року. І перед вами новий рецепт абсолютно смачнющої та простої в приготуванні паски на заквасці Levito Madre. Показую все детально. Паска виходить нереально смачна, вона проста у приготуванні, доступна абсолютно кожному. Ось тут ще раз продублюю рецепт повний приготування закваски Levito Madre від першого і до останнього дня. Для приготування однієї великої або двох середніх пасок вам знадобляться наступні інгредієнти. Тож ставте на паузу і починайте готувати, або, як завжди, шукайте все в описі до цього відео. Отже, починаємо ми зі стартера. Дивіться, яка має бути активна, дуже сильна закваска. Відміряємо необхідну кількість, для рецепту я беру сто вісімдесят грамів, а іншу, що залишилась, я підгодую. Все. Далі сюди ж додаємо тепленьке молочко, таке, як ви додаєте на дріжджове тісто. Сюди ж додаємо чотири яйця кімнатної температури. В мене яйця невеликі. І гарнесенько все ось так вінчиком розмішуємо. Далі додаємо цукор, ванільний цукор, сіль, відразу, так, сіль. І спеції для випічки, прянощі, я завжди про них розповідаю. Шукайте в минулих рецептах пасок, вони там є. Суміш я роблю сама. І ще раз гарнесенько необхідно розмішати. Ага, ще додаємо обов'язково цедру апельсину і лимону. Я іншу, паска була ароматною. Ось так. І перемішали все ще раз. Далі додаємо все просіяне пшеничне борошно, я беру звичайне. І рукою вимішуємо десь хвилинок п'ять. Я показую рецепт, як можна обійтися без кухонного комбайна. Через п'ять хвилин я беру вершкове масло кімнатної температури і по черзі його вмішую. От в мене декілька кубиків цього масла, я в три підходи його замішую. Один вимішала раз, потім додала ще два шматочки і так три рази. Вимішувати необхідно довго, я вимішую десь хвилин п'ятнадцять. Ось так. Показую, що можна обійтися без техніки, якщо немає. Але інші рецепти буду робити обов'язково з комбайном. Все, бачите, тісто ну майже не прилипає. Воно таке липке, але якщо в рукавичках працювати, добре. Далі, через п'ятнадцять хвилин я додаю в мене цукати, цитрусові і вишня, можна сухофрукти, як завжди, родзинки замочені в алкоголі і так далі. Ще хвилинки три вимішую все разом, акуратно, щоб не розчавити нічого.
Все, далі беру чисту миску, змащую її трішечки рослинною олією і перекладаю туди тісто. Воно так буде липнути, але не забивайте його борошном. Все. Роблю перше складання. В принципі, бачите, ось так от. Його можна не робити. Просто залиште, кімнатна температура, щоб було тепло і нехай підходить. Тісто має підходити вісім годин, не менше, при температурі десь двадцять три з половиною, а то й двадцять чотири градуси. Я роблю декілька складань ось таким чином, бачите, книжечкою, з одного боку, з іншого боку. Десь п'ять-шість разів можу зробити, оскільки працюю з дому. Все, і так можна кожну годину, можна за вісім годин, поки тісто підходить, зробити і ось таке от обминання. Все. І залишаємо в спокої. Тісто дуже-дуже приємне, воно гарно підходить, ми бачимо, як воно насичується бульбашками, повітрям. Через вісім годин я беру ось таку форму, всі параметри вказую, тож будьте уважні, або можна взяти дві менші форми. Я на всяк випадок завжди застилаю пергаментом, яка б не була перевірена якісна форма, так мені краще відстає паска, і я так спокійніша. Все. Ось таким чином, і я навіть підіймаю трішечки форму, тому що паска росте. А далі руки змастіть або олією, або водичкою і сформуйте кульку з тіста. Я його трішечки обминаю, формую кульку і перекладаю його, власне, у форму для паски. Ось таким чином, дуже-дуже легко. Бачите, тісто нереально ніжне, а яке ароматне. Все, переклали, зверху накриваю, щоб не завітрилась, і знову ж таки при кімнатній температурі залишаю на чотири-п'ять годинок. Дивлячись, яка у вас температура в кімнаті, в мене підходила паска чотири годинки. Подивіться на різницю, як вона підійнялась. Тепер духова шафа сто шістдесят до ста сімдесяти градусів розігріваємо, не більше, і випікаємо паску. Моя велика випікається сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Якщо у вас менші, я все в описі залишу, скільки випікати менші, тож читайте, будьте уважні внизу під цим відео. Моя паска випікалася, нагадаю, п'ятдесят хвилинок, я її відразу витягла і залишаю на решітці повністю остигнути. Чому? Тому що глазур я буду робити сьогодні іншу, експериментальну. Якщо білкова глазур, я паски покриваю ще теплими, навіть гарячими. Якщо інша глазур, як сьогодні, наприклад, то я даю їй повністю вистигнути. Вона м'ягенька, просто нереально. Дивіться, нічого не розрепалось, все чудово пропеклось.
Для глазурі я беру цього разу маршмеллоу п'ятдесят грамів і двадцять мілілітрів можна взяти молоко, можна взяти вершки або і воду. Обирайте. Я взяла вершки. Що потрібно зробити? Вершки необхідно нагріти до такого гарячого стану, щоб вони почали парувати, але не кип'ятити, тільки нагріти. Бачите, парують. Далі відправляю сюди маршмеллоу. Ось так все повністю. Можете розрізати його дрібнішими частинками. Що нам треба зробити? Не кип'ятіть. У гарячій рідині розтопіть маршмеллоу. Якщо бачите, що погано розчиняється, ще поставте на кілька секунд на плиту. Далі розчиняємо в гарячій рідині. Все. Розчинилися, вони рідкувата маса виходить. Пересипаю я іншу миску і даю дві-три хвилинки постояти, нехай вона трохи схопиться, остигне.
Тому ще не пізно, ви ще до Великодня встигнете приготувати ту саму закваску і зможете готувати ось таку от красу до Великодня і не лише. Дуже смачна паска, неймовірно ніжна всередині, ароматна і наче пух. А те, яка вона смачна, то це годі вже й говорити. Тому дивіться це відео до кінця, поділіться ним обов'язково з рідними та близькими і, звісно ж, зберігайте собі і запасайтеся рецептами смачних, а головне перевірених рецептів ідеальних домашніх пасок до прийдешнього Великодня.
Ну а далі все по класиці прикрашаємо. В мене ще навіть не застигла глазурь, вже на вулиці темніє. Я хочу при нормальному освітленні вам показати, яка паска вийшла всередині. Я думаю, ви бачите, як вона при нарізанні пружинить, вона дуже м'ягесенька. Це сама та українська пасха, смачна, волога, не панетона з великими порами. Тому, <laughs> забігаючи наперед, я не гналася за цим ефектом, тому що це технологія інша, а це звичайна пасха. Волога, смачна, справжня, ароматна українська пасха. Погляньте, яка вона всередині. М'якуш, ну, ну просто ідеальна, наскільки вона смачна, якби ви знали. Жодного постороннього запаху, чи кислого, наприклад, чи дріжджового якогось немає. Її хочеться з'їсти прям всю. Ну дуже вже смачно. Дивіться, який м'якуш, бачите? Ніжний, вологий. Тому раджу на сто відсотків, тому що готую вже вдруге цього року, пропрацьовуючи рецепт, саме за цією технологією задоволені всі.
Вітаю, друзі! Це вже на наступний день. Зраночку я дегустую разом з вами ось цю от красуню. Вона така ароматна, вона настільки м'ягесенька. Хочу вам ще раз показати, дивіться. Дивіться. Дивіться на цю ніжність. Погляньте. Неймовірна, просто неймовірна. Ну що ж, куштуємо. М-м.
Оце воно супер, неймовірно смачно. М-м-м. М-м-м. Клас. Всього вдосталь. Вона, знаєте, зараз скажу таку характеристику, яка не дуже корелюється з випічкою, але вона соковита, вона не суха, вона дуже смачна. І спецій, і цукру. От всього вдосталь. В неї така класна текстура. От сьогодні другий день я її абсолютно нічим не накривала, зверху вона була накрита рушничком, тобто тканиною. Вона не засохла, не зачерствіла. І реально вона і на третій, і на четвертий день залишається отакою от ніжною, тому що один рецепт я вже пропрацювала, вже ми його благополучно з'їли, тому я знаю, про що я говорю. І ця абсолютно така ж. Дуже смачна, друзі. Обов'язково спробуйте приготувати. Нереальна. Вона дуже смачна, тому обов'язково скуштуйте, спробуйте приготувати ще за таким рецептом, тому що він того вартий. А в мене на каналі на один рецепт класної, смачної домашньої паски стає більше. Готуйте і нехай вам смакує.
Друзі, я старалась, тому не шкодуйте вподобайок, гарних коментарів, зберігайте собі обов'язково рецепт, тому що скоро згодиться. І підтримайте, будь ласка, мій контент, долучайтеся до списку спонсорів, вже в мене їх декілька, я щиро їм дякую. Підтримуйте все українське, тому що воно того варте.